У нас сьогодні з вами дійсно день бла-бла-бла. Так, я вирішила хвости сьогодні попідтягати і позакривати. Промовилася я, що... Помічник сидить. Промовилась я, що Наполеон смачний, так? І відразу в коментарях зіткнулася з декількома запитаннями в той же ж самий день, коли випустила відео, стосовно того, що поділіться рецептом. Ну, як ви самі розумієте, пекти я його не буду. У мене такий повод був, та я його не пекла, а просто так і подавно. Тому звертаємось до мого улюбленого зошита, до нашої палички-виручалочки. Відкриваємо. Зараз, зараз все буде. Бачите? Торт Наполеон мой. І нікуди від цього не дітися. Ну, мій він. Що зробиш? Отже, рецептів дійсно багато. Кожен пече по-своєму. У всіх різні технології, не дивлячись на те, що, казалось би, там один і той самий маргарин, але дехто розтоплює, дехто не розтоплює. Всі по-різному все роблять. Я розкажу вам, як роблю я. Хочете вірте, а краще провірте. Хоч маленький спечіть, щоб ви розуміли, про що ми ведемо мову. Значить, дивіться, в зошиті в мене записаний рецепт на 300 грамів маргарину. Бачите? Також тут у зошиті написано, що приблизний вихід торту 4 кілограми. Крем варимо на оцей торт, да, тут на 2 літри написаний рецепт.
Оце тісто на 300 грамів маргарину розраховане на 16 коржів діаметром 30 сантиметрів. Тобто це у мене записано на такий, знаєте, величезний торт, на блюдо, як раніше готували на дні народження. Але тут же, в цьому ж зошиті, є купа-купа бумажечок такого плану. От тут, наприклад, бачите, вже написано на 250 грамів маргарину. Ось тут пропорції розраховані на 200 грамів. До речі, тут тісто на 250, а крем на 2 літри. Були в мене клієнти, які просили, щоб було ще більше крему. Ну, то, звісно, що занадто, то не здраво, ну і таке робила, це було спецзамовлення. Тобто тісто робила на 250 грамів, а крему варила на 2,5 літри молока. Звідкіля всі оці купа бумажечок, а звідтіля, що всі, хто не куштували, ну, був якийсь проміжок часу, вже тут ми жили в Таранівці, і в мене цей торт замовляли, я пекла його на продаж навіть. Тому підлаштовувалась під клієнтів. Чому? Тому що там, от, да, вихід 4, наприклад, приблизно кілограма. От дивимося тут. 250 грамів, якщо взяти маргарина, а молока також 2 літри, то виходить, значить, збирала я торт у формі 25 сантиметрів, вага вийшла 3 880 чистою. Що тут у нас? На 200 грам маргарина, на 1,5 літри варила крем. Виход вийшов торт 2 кілограма 930 грам. От, казалось би, да? Зменшили на 100 грам маргарина і на пів літри молока, а вже більше, ніж кіло різниця. І тут, до речі, написано, що крема хватило на 15 коржів. Не дивлячись на те, що їх випікали 16, то 1,5 літри, ну як то. Тому я продиктую вам зараз і розкажу свій стандартний, той, що записаний у мене в зошиті.
Бо я ж кажу, оце все, це все підлаштовувалось під кожного клієнта. Хто просив сухіше, хто просив ще мокріше. Я буду вам диктувати те, що написано ось отут. Розділити його, щоб спекти менший, ви можете завжди. Тобто ви можете взяти на троє, да, зручно розділити. <clears throat> І у вас тоді вийде, ну, або 16 коржів діаметром десь 10 сантиметрів. Або берете діаметр, наприклад, там 15 сантиметрів, ну чи 18, а зменшуєте кількість коржів. Ну, тобто, всі ви все розумієте, да? І таке вже розрахувати зможе кожна господинька. Можна зробити не 16, бо 16 коржів він виходить високий. Він дійсно високий. Він не отакусінький, не низенький. Так, ну що, поїхали. Значить, 300 грам маргарина, 1,5 склянки води і 6 склянок борошна. Значить, склянки вода і борошно я відміряла завжди 250 грамовими. Головна умова навіть дві. По-перше, маргарин використовуємо розтоплений. В жодному разі ніякий не розм'якшений, а він уже поплив, не перемішаю просто так, а саме розтопити його до рідкого стану. По-друге, як ви вже помітили, да, я не використовую ніяких яєць, не солю, не сахарю, взагалі геть нічого. В коржі геть нічого. Тільки вода, розтоплений рідкий маргарин і борошно. Ну і по-третє, сама головна умова. Я не знаю, як це працює, але я на собі перевірила неодноразово. Я цей торт Наполеон випікаю з дитинства. От єдине, що я не пам'ятаю, з якого точно класа. Взагалі, звідки в мене цей рецепт взявся і звідки в мене пішла тяга до цього.
В школі було прийнято, що на день народження всі приносять щось на солодкий стіл. І я не була виключенням, також треба було щось нести. А в мене тьотя моя, тітка, дуже класно все випікала, і тортики там. Бабушка вона, це по батьковій лінії, бабушка вона більше по пиріжках, якось от пироги в неї були постійно. А у тьоті таке всякі там смаколики, миндики. Вона і бізе могла зробити. І от я вже не знаю, як вони там домовились між собою, але в один прекрасний день мене згрузили в машину з усіма харчами, з яйцями, з молоком, з борошном і відвезли до тьоті. І ми з нею разом пекли ці, я як зараз пам'ятаю, здається, було два торти. Ну, один по типу в школу на солодкий стіл, і другий додому на день народження. І от звідти я випікаю з тих пір Наполеон. Ну, відразу можу вам, боже, муха якась ожила. Відразу можу вам сказати, що це було або шостий, або сьомий клас. Не восьмий, не дев'ятий, це точно. А після дев'ятого я взагалі вже в школі не вчилася. Тому це був або шостий, або сьомий. Самі можете зрозуміти, скільки там мені тоді років було. І от з тих пір, як я розпочала пекти оцей Наполеон, я його досить часто раніше пекла. Що помітила я, і це не то, що головна умова, вона найголовніша. Це маргарин. Так-так, от саме який маргарин потрібно взяти. Всі пам'ятають, що раніше на поличках не такий великий вже й вибір був, да, маргарину. Були якісь там рами в баночках, були розвісний був маргарин, і був маргарин, як ми казали, в жовтих пачках. Він був молочний і вершковий, здається, так. Тобто в одному там якомусь було 72%, а в молочному, здається, 50% чи щось таке. І от на оцьому жовтому маргарині Наполеон завжди виходив бомбісімо. Ну, я що ж я? Що я не хазяйка чи що? Колись думаю, та ну що той маргарин?
Возьму-ка я масло, тульчинку. Масло ж краще, ніж маргарин. Взяла. І що ви думаєте? А коржі зовсім не ті. Коржі якісь товсті, якісь дубові. І що саме головне, вони гидко пропитуються. Оцей крем, він по боках вилазить, стікає куди завгодно. Але він не впитується в коржі. Наступного разу думаю, ладно. Тульчинка тульчинкою, грець його зна, що там. Возьму спред. Звичайний самий дешевий спред. Ну це ж те саме, що маргарин, правда? Взяла. Ідентично, абсолютно все. На третій раз я вирішила купити розвісний маргарин. А все це відбувалося чому? Тому що в жовтих пачках у нас маргарину тут я не могла знайти. А це ми вже жили тут, <coughs> в Таранівці, і де я його? Поїду навмисно по нього кудись в інший район чи місто? Ну, смішно. Думаю, та що? Купила розвісний маргарин. Ситуація була трішки краща, ніж на маслові тульчинки і на спредові. Ну, але це було трішки краще, не фонтан. І от нарешті, я не пам'ятаю вже, чи ми десь поїхали, чи я попросила, щоб мені привезли. І нарешті я печу знову на цьому жовтому, як я його називаю, маргарині. Все. Все ідеально, все рівно. Коржі розкатуються, як, ну, ігрушечка, понімаєте? Столешниця мармурова світиться через коржі. Все шикарно. Стала пекти, пухириться так, як треба. Стала, витягла з духовки спробувати, як ламаються, кришуться оці обрізки. Та ну ідеально, тонюсіньке все, ніде нічого. Почала змащувати, боже, ну це ж з ним працювати, понімаєте, чи розумієте, і граючись, і граючись.
І от тоді я поняла, що все, баста експериментувати. Жовта пачечка, значить жовта пачечка. Перед тим, як знімати це відео для вас, я вирішила зайти в інтернет і знайти картинку цього жовтого маргарину. Да, бо, ну, мало ли скажуть, зараз напишуть мені, що це за жовта пачечка. І от я не розумію, мені здається, що, по-перше, дизайн трішки змінений. А по-друге, що я змогла спостерігати, що під оцей жовтий маргарин чомусь почали канати дуже багато інших маргаринів. Там і щедро, там іще якийсь. І всі так швидко на свої пачки поналіпляли жовтого і побільше. Це що, щоб люди, котрі йдуть в магазин по жовтий маргарин, як я, щоб помилково ваш купляли, чи що? Я не розумію, для чого це. Я знайшла досить, досить дуже схожий. Я ж мені просто здається, що трішечки змінена, ну, сама етикеточка. Але, ну, то ця етикетка найближче схожа до того, яким я користувалась раніше. Він виявився, якщо, ну, я ж вірити цій етикеточці, він виявився запорізьким. Я зараз вам її сюди вставлю, щоб ви змогли побачити, що я маю на увазі. Отже, що необхідно зробити? Маргарин розтоплюємо, розтоплюємо повністю до рідкого стану. В нього вливаємо воду, можна кинути дрібочку солі. І всипаємо борошно. Тісто замісюємо, тісто повинно бути круте, тверде. В кульочок або в стрейч-плівку і на відпочинок. Ну, як варити заварний крем, я думаю, всі знають, тут я не буду зупинятися. Але повторюсь, що на оцей заміс тіста на 300 грамів маргарину, на 300 грамів маргарину, 1,5 склянки води і 6 склянок борошна, на оцю кількість потрібно мінімум крему на 2 літри молока. 2, 2,5, там вже як карта ляже у вас. Залишили, залишили, значить, відпочило тісто десь півгодини, годинку, отак. Потім дістаю його з кульочка і ділю на 16 частин. В мене було завжди 16 коржів. Ну, звісно, кожну частинку скатали віддільно кулькою, поклали на краюшок столика, прикрили тим самим пакетиком чи рушничком.
І починаємо працювати. По одній кульці беремо, розкатуємо. Значить, розкатувати потрібно припиляти з обох сторін. Стол припилили, поклали розкатувати, зверху також припилили і тоді вже пішли скалкою по пласту працювати. Розкатуємо дуже добре, ешку прямо, щоб світилося. Якщо раптом ви так будете розкатувати, що десь порветься, нічого страшного. Воно, ну, не спортить ваш корж і гірше йому від того не буде. Розкатали. Вирізаємо. Значить, дивіться, стосовно вирізаємо. Якщо ви, наприклад, візьмете форму 20 см, ну, кришку якусь з каструлі чи з чогось, і будете вирізати, то в готовому вигляді коржі будуть менші. Вони стягнуться. Тому враховуйте це. Якщо змащувати, брати форму, мені подобається змащувати в роз'ємній формі, щоб не плело, тому що воно пливе, щоб не пливло, а ну, наверняка, коротше, щоб не думати за них. Мені подобається змащувати в роз'ємній формі. Значить, якщо брати роз'ємну форму, то от форму можна брати до 20, да, сантиметрів, так як ви вирізали. Чому? Тому що корж при висиханні в духовці як схватило, скрутило, так коли ми туди дамо крема, він трішки розійдеться, розправиться. От. Розкатали, вирізали, тобто враховуйте, який вам потрібен діаметр. Поклали на листик, листик припиляємо борошном і виделкою ось отак щільно-щільно робимо дирочки. <coughs> Вибачте, для чого це потрібно? Це потрібно, щоб не було таких от бугрів на вашому коржу. Щоб він менше деформувався, був більш залишався ідеально рівним, а на ньому були такі манесенькі-манесенькі пупирки. І випікаємо до готовності. У кожного різна духовка, по часу я вас орієнтувати не буду. Випікаємо до готовності, до такої коричневастості, всі все знають. А далі варю крем. І, дивіться, перед тим, як випікаємо ж на борошні, да, борошно на дечко підсипаємо. Тому перед тим, як Змащувати. Я передивляюся всі коржі. Бувають такі коржі, що взагалі ідеально чисті і борошна знизу нема. Бувають там десь в одному місці, ну, знаєте, як ото прилипло і все. Або як на столі розкатував. Ну, бувають же ж до такої ступені, прям дно все в борошні. От оце борошно потрібно прибрати. Краще за все допомагає звичайна щіточка. Можна взяти маленьку по типу зубної, можна взяти звичайну таку невеличку щіточку. Можна на крайній випадок кісточка силиконової. Отак от, як вроді змітаєте борошно. Ну і плюс немаловажний фактор крем, да? Я знаю, що багато дехто варять крем заварний, потім взбивають масло і змішують заварний крем вже охолоджений зі взбитим вершковим маслом. Ми так не робимо, нам так не подобається. Я варю крем заварний по традиції. На 2 літри молока, 8 жовтків, 4 столові ложки борошна з горою, 4 склянки цукру, ванільний цукор. І потім, от я його довела до готовності, до кипіння, я його вимикаю і вкидаю туди мінімум 200 грам вершкового масла. І це масло там розтає. Розтає, я залишаю, я перемішую його і залишаю вихолонути. Але не до кінця, прям, щоб він загуски був там дуже-дуже льодяний. А просто, щоб він залишався таким, ну, тепленьким, кімнатної температури. І можна, в принципі, вже змащувати. А от перед тим, як змащувати, я також беру корж. Дно ми вже зачистили, так, від борошна. І я силиконовою кісточкою швиденько проходжусь отак от. Кісточка в крем вмочена. І силиконовою кісточкою швиденько по дну коржа. Поклали, так? Змастили. Начебто хорошо, добре змастили, ложечкою крему, так не шкодуємо, як ми любимо. І зверху на нього начебто ми кладемо наступний корж, але все рівно я його трошки промазую кісточкою кремом, щоб не був оцей верх сухим. Розумієте? І все. Складую ось так один на один. З обрізків також випікаю, подрібнюю. Це буде на верхній слой і на боки. Ну, а далі весь зібрала докупи, обсипала бока, верхушку і все, і, в принципі, в холодильник на пропітку.
І ще, в нас в родині ніколи не любили, от, наприклад, завтра день народження, сьогодні пекти Наполеон. Ні. В нас я пекла Наполеон за 2-3 дні. Тобто, от, наприклад, в суботу день народження, значить, в середу я його печу. Тобто я його в середу спекла і в середу змащую. Якщо я знаю, що в мене не вийде в середу змастити, значить я коржі печу у вівторок. Тобто, наприклад, у вівторок спекла коржі. Сиди. У вівторок спекла коржі, в середу зварила крем, змастила. Четвер, п'ятниця він настаюється, ну, мікуш, до суботи, і в суботу ми його вживаємо. Щоб не обсихала оця присипка, щоб не обвітрювались боки. Я робила як? Клала цей торт в коробочку, в любу зручну. Наприклад, з-під печива, от як зараз продаються такі оці низенькі, які верх відкритий, так? Просто розкриваєш, що там по боках. Торт на пергаментний папір, його в цю коробочку, і потім цю коробочку щільно обтягувала стрейч-плівкою. І в такому вигляді в холодильник ставила. Ну, чи на віранду, чи де там, або в прохолодну кімнату. І от в такому вигляді він 2-3 дні в нас стояв. От тоді, як казав мій тато, його можна їсти без ложки, без виделки. Його можна губами їсти. Оце от такі фішечки стосовно Наполеона. Не знаю, хто як з вас пік. Попрошу тепер аж самій цікаво, бо там і Ніночка писала, що розкажи, будь ласка, може, типа не так, як я. Мені тепер цікаво, як ти, тому що я знаю, що є і яйця додають, і цукор є додають в тісто. І, я ж кажу, не розтоплюють, а роблять на такому, просто на розм'якшеному. Це все різні різновиди тіста, розумієте, розтоплений маргарин і розм'якшений маргарин – це різні різновиди тіста. І, відповідно, коржі будуть різними. Тому від вас чекаю в коментарях, щоб ви написали, а як все ж таки ви готували. Ну, а я своїм рецептом з вами поділилася.